Лимонний кекс з маком. Він приємно здивує вас своїм надзвичайним смаком. Перший крок – розігріти духовку до ста вісімдесяти градусів. Другий крок – змастити форму маслом і обтрусити борошном. І вже тоді приступаю до тіста. З'єдную триста дев'яносто грамів борошна, двадцять грамів маку і півтори чайні ложки розпушувачу, дрібку солі і дрібку соди. Можна міксером, а можна й вручну розтерти двісті двадцять грамів масла і двісті двадцять грамів цукру. По одному додаю туди чотири яйця і вимішую. Потім наливаю чотири столові ложки лимонного соку і закидаю цедру одного лимона. Завершую вологу суміш ваніллю. З'єдную суху і вологу суміш. Додаю туди двісті двадцять мілілітрів йогурту. Довго не вимішую. Тісто викладаю до форми і буду пекти п'ятдесят хвилин. Після випічки даю кексу постояти десять хвилин у формі і тільки тоді перевертаю його. Коли він повністю остигне, змащую глазур'ю, яку я приготувала з п'ятдесяти грамів цукрової пудри і одної столової ложки лимонного соку. Далі процес простий. Заварюю свіжу каву і насолоджуюсь моментом, коли час зупинився, не існує поганих новин, тривог і стресу. Є тільки ця запашна картина з кексу, кави і щастя. М-м-м. Рекомендую приготувати цю смакоту. І ви переконаєтесь, дома завжди смачніше.